І з вами постійна рубрика «Запитання-відповідь», де ви запитуєте, а ми відповідаємо.
Де можна побачити інформацію про санаторій та ознайомитись з цінами на путівки?
На нашому офіційному сайті ви знайдете актуальний прайс та багато іншої корисної інформації.
Ви ознайомитесь із усіма доступними лікувально-оздоровчими комплексами та їх процедурним наповненням. Також ознайомитесь із переліком категорій номерів для проживання та їх світлинами. А також знайдете інформацію про екскурсійні маршрути, які ми пропонуємо вам.
Як отримати консультацію менеджера?
Ми щодня відповідаємо на ваші запитання з 8 по 17 годину. Консультацію менеджера можна отримати, зателефонувавши нам за номером, вказаним на екрані, або ж написавши нам у соціальних мережах Instagram та Facebook.
Як забронювати путівку?
Усе дуже просто. Вам потрібно зателефонувати на номер 067 310 53 03 або за номерами телефонів, вказаними на нашому офіційному сайті. Санаторій «Боржава» за здоров'ям – це до нас.